Минула неділя у Галицькому районі була багата на події. Однією з них стало посвячення перших цеглин у новобудові церкви села Бишів. У такій церемонії, яка трапляється не так часто, взяли участь священнослужителі Галицького деканату та семінаристи. Далі про це у репортажі Любові Галько.
У минулому році на цьому місці було зроблено розмітку для зведення нового храму. А в цьому році вже тут стоїть фундамент і зроблено сьогодні освячення наріжного каменя.
Громада села вирішила збудувати новий храм, оскільки нині діючий старенький, споруджений ще у 1750 році, в 1902 році був перебудований. Його первісний вигляд зберігся лише частково. Храм святого великомученика Юрія зведений з дерева. У ньому поміщається лише невелика кількість прихожан. Люди зібрали частину коштів на храм, до доброї справи долучилися доброчинці.
Дякуючи нашим спонсорам, нам вдалося вилити фундамент, закупити цеглу, закупити ліс і також зібрати деяку суму для того, щоб почати мурувати церкву. Хто нам допоміг? По-перше, кожний будинок, кожна хата, кожна найбідніша людина здала свою лепту на будову церкви. Також на фундамент церкви нам допомогла цементно-шиферний комбінат, дав нам цемент безкоштовно. Звичайно, дуже багато допомогу нам допомогла фірма «Доноша», тому що техніка працювала їхня весь час, коли потрібно було. Також такий один із спонсорів, генеральний директор авіакомпанії «Роза вітрів», який перерахував 8 тисяч гривень. Це такий давній мій товариш, я йому дуже дякую.
Є також багато пожертвувань на храм від людей, які не побажали себе оголошувати.
Люди не знають, а Господь знає все. І тому я звертаюся сьогодні до всіх жителів нашого краю. Ця церква повинна бути збудована, бо вона будується у тому місці, де було з'явлення Божої Матері. А Божа Матері чомусь вибрала село Бишів, Галицький район.
Перші цеглини у стіни храму поклав і здійснив їхнє освячення вікарій Української греко-католицької церкви отець Олег Каськів. У цій посвячувальній церемонії взяли участь священики Галицького деканату та семінаристи.
Я бажаю, щоб ви будували храм для дітей, внуків, а саме основне на прославу Бога. Нехай так буде. Амінь.